Знаєте, що це за людина.
І знаю, як вона веде себе, коли її затримують.
Я теж знаю, як ми себе ведемо.
Не треба говорити.
Тому не треба розказувати, як
Можемо повторити цю ситуацію, буде те ж саме.
Давайте повторимо. Давайте
Я вам скажу, як було півроку тому, як зараз. Трошки помінялося.
І проведемо експеримент, і ви побачите.
І покажемо, як люди стояли біля наметів, як Беркут налітав, як хапав.
Не налітало.
Що він робив?
Забрала, а мене друг був, він зателефонував, сказав, пішли.
Сьогодні 1+1 показав уранці, в 7 годин без 5.
У нас достатньо відео, я не знаю, може ви вдарились, може
Я вдарився, я просто стояв.
Кійки поломані
Я ж не лікар,
Поломані кійки підняли.
Ви не брешіть,
Одні ручки поставалися.
Пане полковнику, треба перед людьми мати совість.
Я не
А кійками поламали.
Ні, ви не маєте.
Ви не маєте, ви били
То ваше питання, то ваша особиста думка.
Ви не маєте. Це не моя особиста, це громади.
Петро Миколайович, сьогодні прокуратура не працює, кримінальне правопорушення вчинення міліцією.
О, ви ще мій тезка, да?
Ви правоохоронна міліція, то є
Ми зараз беремо потерпілих, підемо до вас головного управління, напишемо заяву, ви швиденько все внесете в єдиний реєстр досудових розслідувань, також дасте направлення на експертизу. Ми з'ясуємо, це родина
Ця фотографія є без цього, без монтажу.
Тобто, ну, мабуть,
Ну ви ж будете скаржити на дії працівників міліції. То вам треба йти
прокуратура ж не працює. А ви як правоохоронний орган не маєте права.
А міліція працює. А прокуратура теж правоохоронний орган.
Ви завжди працюєте. Ми взагалі за те, щоб ви працювали завжди якісно, згідно закону.
Ми ж не можемо розглядати це питання.
А вчора ви зробили ай-яй незаконні дії.
Ні, от до нас
А вас, до речі, я вас вчора не бачила.
Я був.
Ви в кущах.
Ні, я тут стояв.
Неділю ганяє, на тормозах їде, де і все.
Звичайно, це так було.
Так що все було зроблено по закону, як ніколи.
Але без Приходьте вночі на чай.
Ой, ми не хочемо підривати.
Якщо б я порушував закон, то я би сказав, що мені стидно.
Не стыдно вот так перед людьми.
А чому мені має бути стидно?
То, что у тебя власть только и все.
А яка підстава була?
Власть? Є закон.
Ты перед собой подумай, подумай немного.
Есть закон.
Бити людей, да?
Є закон.
Який закон розганяти
Подумай немного.
В якому законі написано бити людей?
І ми, працівники міліції, відповідно статті 14 закону України про міліцію, мають право застосовувати спецзасоби.
Извилинами подумай немножко.
До кого? До мирних громадян?
Перед тобой громада стоит.
Для кого для мирних громадян? Читайте, там є підстави всі.
Що я бандит, да?
Да при чому тут бандит?
Ні, пане полковнику, я бандит.
Я ж не кажу,
Я не Я не 14
Я теж Петро Миколаївич, так як ви. Дорогий, у мене совість чиста.
Там масові порушення громадського порядку.
Та не обов'язково.
У мене рука відпала б і голова відсохла б, якби я дав приказ такий, як ви даєте.
На які
А що толку? Він що,
Що?
Ви ж півночі читали згідно
Я не буду читати, я його знаю на пам'ять.
Ну так процитуйте, що Тому що ви працівник міліції маєте вести роз'яснювальну роботу.
Я чому маю цитувати? Да ви що, розкажіть, Приходьте, будь ласка, в прийомні дні, я буду вам роз'яснювати,
Роз'ясніть, будь ласка, громадянам, у яких випадках.
там
сидіти цілий день.
Гаразд, гаразд.
В межах дозволеного часу.
Гаразд.
А повне право мали дівчину бити і кидати на землю?
Де?
Воду на Майдані.
Я не бачу, ніхто нікого не кидав.
Не бачите? О, то ви не бачите.
Я ж не можу все бачити.
Рідненько, боженько, накажи його
Будь ласка, будь ласка, якщо є такі питання, звертайтеся.
за його клевету.
Вас почують. Ви кажете закон. По закону вже давно це нелегітимна рада. А вона собі ходить, як ні при чому.
А давайте ми не будемо чіпати раду, а давайте з себе почнемо.
Ні, так ви ж говорите закон. У нас той закон.
Ви теж заявку подали з 23-ї години, а проводите акцію, бачите?
У нас закон не робить. У нас закон не робить. Понимаете, 400 полно незаконных стоит ларьков, их не трогают. Тут палатку поставили вже 400 человек, таких, як ви прибіло.
А де 400 ми взяли?
Вот такі, з такими зарплатами.
А де ми взяли 400 чоловік?
<laughs> Та бачили люди, вон люди,
Вам показати, де вони стояли, там стояли, отам стояли.
Та я добре бачу, я питаю, де взяти 400 чоловік, нас по штату стільки немає.
покажте їм. Да що Беркутов, да в шльомах, да в шльомах.
Я вам скажу, де взяти, пане полковнику.
Вони своїми кулаками побили руки об голови людей, тепер лежать, показує, забінтована голова у нього рука, понимаєте?
Отам, де ви взяли на мовне питання, все, з Донецька і Дніпропетровська, хватає.
Та ніхто не брав.
А, не брав ніхто.
А? Побили руки об голови людей, тепер лежить в лікарні, каже, о, говорить, у мене рука.
Кому? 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 А ви були там?
Та показували по телевізору.
А ви були там, а я там був, а вам показували.
Був, я був.
А я там був.
Нічого. Я знаю і так, що таке міліція.
Ну то ви ж все знаєте, то я ж не можу так все знати, як ви.
Да, і бачив, я знаю.
Ви от все знаєте, то вам краще.
Я знаю, як міліція. Одні взяточники.
Та, звісно, ви ж там були, ви ж там працювали.
Одні взяточники. Я знаю.
Ви опять ви знаєте.
Да, я слідчим мав недавно справу.
Да.
Да, на мене бандит в машині напав з заточкою. Я його здав в міліцію, перекинулося це все. Що ви думаєте, це слідчий написав через деяке время?
А це в який район?
Макаровський район. Є такий там, я назву, пише, виноват тот, кто находится за рулем у ДТП. Поэтому вот и криминальное, а той вже і має одну отсиделку, у нього було ДТП з смертельним виходом одної людини. І він таке пише.
А скільки вчора затриманих і затриманих отсиділи?
Ну я виграв суди, несмотря на це.
Якщо людина сиділа, так що вона винувата, знов повинна бути? Чи що?
Отак сиділо, що ви півтора року виписали, і він знов пішов на вбивство. І замість 115 дали 187. Понимаєте? І то до самого Верховного суда я судив. Осудили. Але що це мені стоїло? Я